Павло Глазовий, «Як ми з кумом мед качали». Ми із кумом по сусідству живемо. Кум говорить: «Давай бджіл заведемо». Бджоли, каже, це ж поезія й краса. Бджоли творять для здоров'я чудеса. І тепер у кума бджоли у саду без перерви гу-гу-гу та ду-ду-ду. Раз я чую пропозицію таку: «Ходім, куме, накачаємо медку». Кум не любить викидати даром слів. Він у сад мене до вуликів повів. «Мед качати, каже, діло непросте. Он купив я медогонку ССТ». Тягне раму він із вулика. Дивлюсь, усі бджоли вкупу збилися чомусь. Та гудуть отак сердито. Дзум-дзум-дзум. «Їх обкурювати треба, каже кум. Це я знаю і без тебе, говорю. Ти тримай, а я цигарку закурю. Не устиг я потушити свій сірник, а бджола як тарарахне у язик. Потім друга прямо в вухо, третя в ніс. Кум узяв на плечі раму і поніс. Як заклав у медогонку, як крутне! А на мене ціла хмара, як шугне! Бджоли жалять, кум говорить. Не лови, не твої це, каже, бджоли, не дави, не крутися і руками не махай. Не твої це, каже, бджоли, не лякай. Ти он з ніздрі, каже, витягни бджолу, бо задавиш там комашечку малу. Он у тебе між губами дві бджоли. Ти дивися, щоб живі мені були. Я тікати, а за мною хмари бджіл. Я додому та у хату, та під стіл. Виліз, глянув у люстерко. Ну й краса! Губи стали, як домашня ковбаса.
Щоки пухлі, не обличчя, а друшляк. Ніс уліво скособочився й набряк. Вже звисає аж до нижньої губи, вуха витялись обоє, як гриби. Ліве око ще поблискує так-сяк. Там, де праве, тільки гуля, як кулак. Кум у шибку пальцем стукає. «Привіт! Йди, — гукає, — куштувати свіжий мед». Ой, стугну, не стукай, куме, не дійду. Я ж незрячий, десь у яму упаду. Кум говорить моїй жінці: «Ви, мадам, свого мужа не показуйте дівкам. Він у вас, мов кінозірка, Жан Маре. Тільки, каже, хай він носа не дере. І нехай на все життя запам'ята, що бджола – це мед, здоров'я й красота».